Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого, а також поширювати мої ролики, щоб якомога більша кількість людей отримала потрібну інформацію. Останній мій ролик стосувався очевидних помилок генерала Залужного. Хоч міркування Залужного я говорив про них загалом схвально, це очікувано викликало ненависть частини псевдопатріотів. Тому усім, хто не познайомився з тими моїми словами, раджу знайти той ролик. Адже якщо доброзичливі зауваження викликають таку реакцію, то, на мою думку, я все зробив правильно. Однак, враховуючи останні події, пропоную відкласти на недовго розбір очевидних помилок генерала Залужного і поговорити сьогодні про очевидні помилки президента Зеленського. Інакше кажучи, перш ніж вирішувати, які помилки у них були найбільшими, хочу звернути увагу на найбільш очевидне. Одразу ж потрібно зробити застереження, що політичні опоненти звинувачують Зеленського у всіх, так би мовити, гріхах. Зрозуміло, що більшість того, що політичні опоненти закидають Зеленському, навіть близько його не стосується. Чи можна вважати помилками його невдалі жарти, як, наприклад, обіцянка, що українці замість широкомасштабного вторгнення з Московії можуть розраховувати на шашлики, це велике питання. Але він робив також і очевидні помилки, і таких вистачало. От я і пропоную це відкрито обговорити разом з помилками Залужного. А потім згадати також помилки інших українських політиків, щоб ніхто не думав, що його якось обійшли увагою. Як на мене, то у помилках Зеленського і Залужного є дещо спільне, адже обидва іноді використовують слова у значеннях, які цим словам здебільшого не властиві. Що стосується Зеленського, то він заявив про небезпеку державного перевороту, який Москва хоче організувати в Україні під назвою «Майдан-три». Хочу одразу підкреслити, що загалом ці міркування Зеленського про наміри Москви організувати переворот в Україні ніяких сумнівів не викликають. Не викликають сумнівів і слова про те, що в Україні є політики, які зацікавлені у розхитуванні внутрішньої української ситуації і створенні хаосу.
Зрозуміло також, що Україна може перемогти Московію тільки за умови національної єдності. Однак в Україні майданами називають протести за Україну і за права людей, а також проти Москви і проти порушення прав. А протилежні виступи називають антимайданами. Саме в такому значенні ці слова поширились і за межі України. Навіть так їх розуміють у Московії. Але у Московії хочуть вірити в організацію майданів зовнішніми силами, нібито їх організували американці. Тому слова Зеленського про організацію Майдану три зустрічають таке несприйняття і відсутність розуміння у багатьох людей в Україні. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал.